Доброго дня, шановні журі та учасники Всеукраїнського біологічного форуму учнівської і студентської молоді «Дотик природи». Я, Бабич Валерія, вихованка гуртка «Юний хімік» Центру дитячої та юнацької творчості. Вашій увазі представляється науково-дослідницький проєкт «Фактори вейпінг залежності у школярів». Об'єкт дослідження – формування вейпінг залежності у школярів. Предмет дослідження – фактори формування вейпінг залежності. Метод дослідження – обґрунтувати фактори вейпінг залежності та умови для формування культури вибору. Завданням дослідження було аналіз літератури та Інтернет джерел, проведення анкетування, в якому враховуються соціальні аспекти, аналізування вікової категорії школярів, які використовують електронні сигарети, встановлення причин використання електронних цигарок, обґрунтування наслідків, спричинених вживанням електронних сигарет. Методи дослідження – теоретичні, емпіричні, статистична обробка, презентація дослідження. Строки проведення дослідження – вересень 20-го, вересень 22-го року. Електронна сигарета – це портативний електромеханічний або електронний продукт, котрий складається із послідовно з'єднаного картриджа з рідиною, випарника і акумулятора та використовується як персональний інгалятор для випаровування рідкого розчину в аерозольний туман, що імітує акт куріння тютюнової сигарети. Під час навчальних занять проводились моніторування показників артеріального тиску і частоти серцевих скорочень. В результаті дослідження у групи школярів тютюнозалежних виявили, що показники тиску та частота серцевих скорочень не залишаються в межах норми. Куріння негативно впливає на організм підлітка, провокує аритмію, артеріальну гіпертонію. Це ми пересвідчились на ось таких показниках. Тиск до куріння 122 на 60, пульс 70, тиск після 139 на 69, пульс 90. Для виявлення даної проблеми я проводила спостереження на перервах з учнями 7-11 класів. Загальна кількість 232 учня, з яких 70 учнів, тобто 33% зафіксовано паління. Також склала анкету та провела анкетування. Анкетуванням охоплено 24 учня, вік опитуваних 14-15 років. В цьому віці закладаються основи здорового способу життя на майбутнє, без шкідливих звичок, серед яких є й електронні сигарети. Найцікавіші питання та відповіді. Скільки років вперше спробували палити? Найменший вік – 10 років. Чи допомагає куріння забути про проблеми? 21% відповіли так. Які наслідки паління? 50% відповіли рак, інші ж нічого не написали. Який склад електронних цигарок? Лише 4% обізнані. Чому починають палити? Щоб здаватися дорослими та незалежними – 25%, щоб підтримати компанію, відповіло 21%, щоб не сміялися та не вважали слабким – 17%, щоб випробувати задоволення та щоб бути таким, як всі, по 8%, щоб забути про проблеми та розслабитись – 21%.
Ми виявили 7 факторів вейпінг залежності. Ранній етап дорослішання, поганий приклад батьків, несистемне, незмістовне дозвілля, низький рівень культури, цікавість, бажання бути як всі, соціальна адаптація. Результати дослідження можуть бути використані органами місцевого самоврядування при складанні і затвердженні бюджетних програм територіальної громади, орієнтованої на втілення проєктів, які охоплюють різноманітні аспекти життя дітей та молоді громади, соціальними педагогами, класними керівниками, керівниками гуртків під час проведення профілактичних заходів в загальноосвітньому та позашкільному навчальному закладі, для школярів, для формування ціннісного ставлення до свого здоров'я, негативного ставлення до вейпів. З 11 липня 2022 року в Україні почала діяти заборона на куріння тютюнових виробів, а також електронних сигарет в місцях та закладах, в тому числі в приміщеннях та на території навчальних закладів. Бажано, щоб старше покоління не наказувало нам, що робити, а показувало своїм прикладом та сприяло створенню умов для розумної організації часу. Дякую за увагу.